Всім доброго дня! З вами канал Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Оріон 404. Тракторець на 40 кінських сил, 4-циліндровий, повнопривідний, два режими валу відбору потужності, трьохточка, окремий розподільник. Ціна даної моделі 6950 доларів. Кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. Гарантія 2 роки. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Тож не зволікайте. Хто собі ще не придбав тракторця, приїздіть. Ось такий красень їде в Бобринецький район працювати. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!